Приветствую, друзья! Очередное позитивное видео для вас. Не забываем подписаться. Приятного просмотра.
Да, Варвара Степановна, як ваше прізвище?
Ой,
Ну скажіть, як ваше прізвище?
Ви і так знали.
Ну як ваше прізвище?
Зуб Варвара Степановна.
Зуб Варвара Степановна. Варвара Степановна, то скажіть, будь ласка, для чого це ви гоните скільки самогону?
Та скільки ж там, ви ж подивіться, скільки у мене ж он хата строїться, людям же треба ж давати щось, ви ж самі знаєте, що без цього ж нічого не робиться.
Ну, Не робиться без цього.
Ні мре, ні родиться, ні строїться, ні валиться. Все одно нужно що то давати.
Ну кажуть, що ви багато разів Гоните самогон.
Що багато? Та де ж я багато разів, як я роблю?
Ну бачите, де ви робите? Де ви працюєте?
У метро.
У метро?
Да, в Харкові, В комнаті віддиху.
У Харкові? А ким ви працюєте в метро? В кімнаті відпочинку, да?
Да.
Ну кажуть, що ви частенько займаєтесь самогоноварінням.
А, Господи твоя, де ж я частенько, коли в мене два інфаркта було.
Ні. Два інфаркти було.
Да. І зараз і поджелудочна, і желудок. Так де ж частенько, чим ж? Це ж треба.
Ну, це ж ми, бачите, приїхали і застали. Що.
А застали ж, от ж бачите, що.